Виростають крила, коли дитина іде в родину. Слова патронатної виховательки Марії Попдякуник із Сваляви, яку діти називають бабусею. Разом з чоловіком перші на Закарпатті створили патронатну родину двадцять другого червня дві тисячі двадцять другого року. Крім своїх трьох синів, восьми онуків, за цей час через сім'ю реабілітувалося дванадцять дітей, здебільшого до року. Один з них повернувся до біологічної матері, решта всиновлені. Поки рідні дитини у роздумах до початку процедури відмови, а це по закону до двох місяців, аж до нової родини, малеча у надійних руках.
Сім'я потрапляє в складні життєві обставини, і патронат – це як швидка допомога. Щоб дитина не потрапляла в інституційні заклади, забирають, соціальна служба відбирає із сім'ї і влаштовує у патронатну родину. У патронатній родині дитина може перебувати від одного місяця до трьох. Якщо вже дуже складний випадок, то може бути до шести місяців. Дитина йде або у сім'ю, або повертається в біологічну родину.
З дванадцяти тисяч гривень підвищили удвічі до двадцяти чотирьох тисяч. Це зарплата патронатному вихователю від держави. Також з липня цьогоріч уряд затвердив виплати вісім тисяч гривень помічнику патронатного вихователя, каже пані Марія. Проте поки не виплатили. Наразі на Закарпатті функціонують сорок один дитячий будинок сімейного типу, де виховуються двісті п'ятдесят сім осіб, та п'ятдесят одна прийомна сім'я, де виховують сто дві дитини, в тому числі одна прийомна сім'я з Луганщини та один дитячий будинок сімейного типу з Харківщини, в яких знаходяться на вихованні десять дітей.
Приїхали на початку війни восьмого березня двадцять другого року із Харківської області. З тих пір тут і проживаємо. У нас зараз на вихованні шестеро діток, двоє з яких інваліди дитинства. От. Проживаємо зараз в Ужгороді, де знімаємо тут будинок. Дітки в школі, в садочку, старша в університеті навчається. Ніколи не задумувалися про те, що в нас буде така велика родина, про те, що ми е, приймемо в свою сім'ю дітей, яких не народили власне да, з серцем. Прийшла донька зі своєю однокласницею, і одна і друга зі сльозами на глазах попросили, щоб Настя залишилася у нас, так як у неї не стало ні мами, ні тата, ні опікуна, і її, ну, мали відправити в дитячий заклад.
Понад дві тисячі сто дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, наразі перебувають на первинному обліку в службах у справах дітей краю. Левова частка, понад тисячу сімсот, охоплено сімейними формами виховання. Упродовж дві тисячі двадцять четвертого року майже три сотні набули цього статусу. триста сорок двоє влаштовано до сімейних форм виховання, ще двадцять вісім дітей влаштовано у сім'ї майбутніх опікунів.
Досягнення, скажу, що ми, область в цілому, дуже багато приділяє уваги допомозі релокованим сім'ям і, зокрема, сім'ям, які виховують дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Зокрема, наразі придбається вже на стадії придбання підписання договорів чотири будинки для релокованих дитячих будинків сімейного типу. Ще для двоїх фонд Олени Зеленської будує житло і двоє забезпечені. Що стосується сімей прийомних, опікунських, то тут надзвичайна допомога їм надається щодо забезпечення побутовою технікою, санітарного забезпечення і так далі, вирішення таких побутових проблем, як влаштування дітей у садочок, школи і так далі. Турбує те, що в обл-, і в нашій області, зокрема по Україні, дуже зростає насильство і по відношенню до дітей, і між дітьми. Оце дуже великий виклик.
Аби обговорити ситуацію у справах дітей в Україні, в регіонах, поділитися проблемами, досвідом їх вирішення, фахівці з різних куточків країни зібралися на форум до Всесвітнього дня дитини в Ужгороді. Тема вкрай актуальна – міжрегіональний діалог «Щаслива дитина в турботливій родині».
Зможемо відпрацювати ті механізми, які ще в законодавстві не врегульовані, і ініціювати потім перед законодавчим рівнем і перед Міністерством соцполітики для того, щоб вони формували політику в напрямку підтримки сімейних форм.
Долучилися до заходу не тільки експерти та представники служб у справах дітей, а з різних рівнів влади, міжнародні організації, фонди, аби спільно напрацювати практичні кейси для максимально якісного влаштування дітей до сімейних форм виховання. А в Україні таких п'ятнадцять тисяч.
Важка ситуація в Україні в зв'язку з війною, і дуже багато дітей лишаються без батьків, без мам, і дуже важливо знайти їм нові родини, тобто не, як ми говоримо, будинки, інтернати чи інші якісь заклади, якраз щоб дитина відчувала себе в сім'ї, в родині і мала відчуття того батьківства.
В Закарпатській області діють практично всі програми національного рівня, які які впроваджені, і вони мають досить великий успіх. І, як на мене, революція, революція в вихованні діточок, які не мають батьків, діточок із вадами, це, як це не дивно буде звучати, це ліквідація із семи будинків інтернатів шести. Залишився один, скажімо так, на такі незвичайні випадки діти мають бути соціалізовані і жити в сім'ях і навчатися в школах разом з іншими своїми однолітками. На сьогоднішній день вже дев'яносто три з половиною відсотки дітей виховуються у сім'ях.
Захід організовано Державною службою у справах дітей за підтримки Товариства Червоного Хреста.